Кохає, не кохає. І ця відповідь, ви зараз її отримаєте. У нас 4 колоди. Ви вибираєте зараз свою колоду, щоб почути свою відповідь. Ви можете замовляти одну, дві, три, чотири людини до кожної колоди. І зараз ми будемо дивитися, кохає чи не кохає. І так, варіант номер 1. Кохає, не кохає. А тут ціла така прям історія життя. А ваш корабель іде на дно. Це ваша родина, це ваші стосунки, це ваші відносини, які були дуже гармонійні, і прийшла башта. Тобто вас трусило вже давним-давно. У вас вже були якісь гострі, дуже гострі моменти в вашому житті. І тому вже прийшов час, тобто ви, мабуть, не звертали увагу на це. А ви, мабуть, не звертали увагу на те, що щось вас не задовольняє в стосунках. Ви поводилися зверхньо до людини. Була для вас, знаєте, ваше мнення, ваша думка, те, що ви скажете, те, що ви вирішите, це було головне для вас. І тому зараз нож в спину. Можливо, людина все вже виснажилась і не хоче бути з вами. Можливо, ви взнали про зраду, можливо, людина сама сказала: я йду від тебе. Тобто ваш шлюб тріщить по швам, ваші стосунки занадто горделиво ви себе вели в этих отношениях. Ви не звертали на потреби своєї людини. І для вас це було зовсім неможливо. Ви відчували, що ви зірка. Знаєте, вас можна кохати просто так. Такого не буває. Людину кохають за щось. В вашому випадку це буде розлучення. Після башти відродити стосунки неможливо. І ще й нож в спину, тут куча обид. Ну, в общем, не кохає. Варіант номер 2. Кохає, не кохає. Пишіть відгуки, підписуйтесь на мою сторінку. І чекаю ваших відгуків, як же програється в вашому житті саме це питання. І так, кохає, не кохає.
А я так думаю, що людина находится в плену своїх ограничений, своїх мыслей. Можливо, ви одружені, можливо, вона не хоче втручатися у ваші стосунки, можливо, вони ще ніяк не закінчилися, можливо, це карта сонця, да? Тобто людина не готова до, можливо, сімейних стосунків, можливо, ви їй предлагаєте родину створити, тобто вона не готова. Вона не готова змінювати своє життя, вона його організувала, людина так, як бажає, і по дев'ятки кубків, можливо, із-за того, що ви або випиваєте, або ведете себе трошечки так, багато обіцянок, толку немає, тільки одні обіцянки, і людина себе стримує. Тобто, ну і що, крім бла-бла-бла, що ще є? Розумієте? Тому і тут король мечей. Король мечей нет. Зразу нет. Почему? Потому що людина все бачить, все очень, знаете, так вот, внутренним зрением оцінює ваші дії, ваші емоції, як ви себе поводите. І це цю людину не влаштовує. І тому вона себе ограничує, вона не хоче входити в ці стосунки, не хоче щось там руйнувати сама для себе. І тому майбутнього тут не буде ніякого. Варіант номер 3. Бачите, прямо історії життя в нас. Підписуйтесь на сторінку, в нас дуже, дуже багато цікавинок. Кохає, не кохає. Скоріш за все, ви або заміжня, або одружена людина. І ці стосунки у вас вже тягнуться деякий час. А жінка наповнена, жінка знаходиться в самому кращому своєму емоційному стані. Вона вас розуміє, вона до вас дуже гарно ставиться, вона дуже емпатійна людина. Но вона одинока. Вона як отшельник, і вона не згодна на якісь інші прояви. Да? І ви як король Пентаклей, або як заміжня жінка, або король Пентаклей женатий, одружений, або заміжня жінка, ви Просто пользуйтесь этой энергией позитивной, вкусной, сладкой. І нічого не даєте взамін. Одні мрії. Сказати, що закохана, да, закохана. Сказати, що остається одна або один, да, остається один або одна. Ну, то есть ви використовуєте людину, і вам це дуже подобається, да? Ми бачимо такі веселощі, так радості, все остальное. Ну, це ж вибір кожного із вас. І зараз іще четверта колода кохає, не кохає. Обирає. Обирає, хоче кохати чи ні. Є дьявол, є спокуса. Можливо, ви дуже спокушаєте цю людину всякими спокусами. Тобто ви, як король жезлов, дуже ярка личность, огненная, настойчивая, креативная, прям вся горить, тестостерон тут зашкалює. І карта дьявола. Дьявол – це спокуса, це або ігроманія, або секс і деньги, або якийсь, знаєте, запретный плод сладок. Тобто ви порушуєте правила по дьяволу, і жінка дуже жорстко вам каже ні. Вам не дозволено буде порушити її правила. І шестерка пентаклів, вона відчуває за собою команду друзей, єдиномишленників, тобто людей, які її підтримують в цьому. Або це хлопець запитує, тобто я для хлопця розповіла, або жінка. Да? Якщо жінка шукає любові хлопця, то не знайде, тому що людина дуже гарно розбирається в енергіях дьявола. Це не искреннее чувство, і вам потрібно щось від цієї людини отримати, і людина бачить вас наскрізь. Вона не кохатиме і не кохає вас. Шанс якби є, але дьявол скаче попереду вас. Отаке в нас було сьогодні ворожіння, дуже цікаве. І замовляйте особисте ворожіння, щоб ви отримали якісь відповіді для себе і зрозуміли, що вам робити в тому чи іншому випадку. Мої телефончики, пишіть, будь ласка, не дзвоніть, бо я можу бути зайнята. І з радістю відповім вам на ваші питання. Підписуйтесь, ставте класики і чекаю ваших відгуків.